Якщо у людини гостра респіраторна вірусна інфекція або ж коронавірус, лікарняний можна оформити дистанційно на п'ять днів, тобто без візиту до лікаря. Такі зміни впровадило Міністерство охорони здоров'я України, щоб спростити взаємодію пацієнтів з лікарем та мінімізувати самолікування. Таку норму застосували під час пандемії, діє вона й на період воєнного стану та три місяці після його закінчення. Алгоритм досить простий. Пацієнт телефонує до свого сімейного лікаря, той, в свою чергу, проводить повне опитування, збір анамнезу та історії, як захворіла людина. І вже тоді приймає рішення, чи відкривати лікарняний дистанційно, чи хворому варто звернутися на особистий прийом до лікаря. Все залежить від того, які у пацієнта є скарги. Для того, щоб зняти якісь сумніви, сімейний лікар може попрохати додаткові фото, щоб хворий переслав йому, запропонувати зв'язатися по відео. Якщо впродовж п'яти днів симптоми хвороби не проходять, то необхідно прийти на огляд до свого сімейного лікаря. Продовження медичного висновку про тимчасову непрацездатність видається тільки після персонального спілкування вже безпосередньо в амбулаторії сімейної медицини.